I'm telling you that there ain't no other way. Pack your bags and then you will go away. I'm not gonna be begging you to stay. Mm-hmm. Said maybe if you asked me yesterday, I would handle this shit differently. Things are different, I'm a new me. That's not gonna happen.
Всім привіт! Ви на каналі Марини. І сьогодні я вирішила провести з вами б'юті-день і розповісти, чим я користуюсь із iHerb. Коли я думала, що я можу ще зняти, показати вам, я відповіла собі щиро на запитання, що я сама люблю дивитись на Ютубі. І насправді я обожнюю рубрики дівчат, які показують пусті баночки, що вони замовляють, куди вони йдуть за доглядовою косметикою, чи люблять вони корейську косметику. Ось таким чином я дійшла до цієї рубрики, і мені здається, що вона багатьом буде цікава, як і мені. І я буду дуже щиро рада, якщо ви поділитесь своїми улюбленими товарами з iHerb. Так як мені приїхала посилка, то сьогодні я покажу, що ж саме я замовила в останній раз. І, звичайно, що поділюсь всіма своїми товарами, якими я користуюсь вже років так шість. А тут у мене немало всього. Ну, це просто мої скарби. Ось наглядний приклад. Просто на любий смак. Від патчів до масочок, умивалок, тоніків. Не знаю, різні в мене тут є серуми. Зараз все покажу. Напевно, я покроково буду показувати всі товари, тому що в мене, в принципі, є, напевно, кожен крок від умивалки до нічних масок, тому починаємо з умивання. В мене є три засоби. Почну з мого фаворита. Як ви бачите, тут вже небагато залишилось, але це вже, напевно, четверта баночка. Ось тут буду додавати скріншоти. Не буду вимовляти навіть назву цього бренду, тому що точно зроблю помилку. Це корейська умивалка. Вона досить м'яка, вона з низьким рівнем пі ейч, що дозволяє не пересушувати вашу шкіру. Ось така пінка. Ось оце, це сто відсотків must. Зверніть увагу, будь ласка. Далі в мене є ще ось така веганська умивалка. Вона не класична, я б так назвала. Вона з ось такою текстурою. Тобто ти наносиш на обличчя, потім змиваєш, і краще потім повторно вмитись, наприклад, ось такою умивалкою. Вона дуже класно змиває любі забруднення, класно пропрацьовує пори, тому це також вже не перша. All Clean Balm від Heimish. Ось ця класна також Корея. Якщо, наприклад, в цей день я нафарбована, я обов'язково змиваю косметику міцелярною водою. Мені подобається ось ця від бренду Sukin, <laughs> якщо це правильно вимовляється. Дуже приємний аромат. І обов'язково не забуваємо змивати міцелярну воду, це дуже важливо. Наступний крок – це тонер. Це той самий бренд, що і умивалка на пінній основі. Перевага цього, що він легко наноситься на обличчя, недолік те, що досить швидко ти його використаєш за рахунок цього спрею. І також він не має абсолютно ніякого запаху. Для таких людей, які чутливі до запахів, як я, наприклад, це велика перевага. Другий тонер у мене в ось такому здоровому розмірі, тут двісті п'ятдесят мілілітрів. Основа така більш гелева. Також подобається, тут дев'ять пептидів, що дуже класно працює на зволоження, наповнення вашої шкіри, тому також класний, дуже повільне використання. Як ви бачите, в мене ще дуже багато залишилось. Користуюсь саме цим не кожен день. Пропускаю, забуваю, так, є таке, але правда подобається. І на дуже довго вистачає, навіть якщо користуватись кожен день, в порівнянні з цим цього вистачить на довше сто відсотків. Також хочу показати ось такий засіб. Я його не ставлю ні в який крок своєї рутини, тому що це зволожуючий міст. Я користуюсь ним переважно влітку, коли спекотно, а так як я проживаю в Португалії, це досить тривалий період часу. І також, наприклад, коли я проводжу час на пляжі, біля басейну чи після тренування, коли вмила обличчя, це просто такий спрей для зволоження, але ти не водою вмиваєшся, а спеціальним містом. Наступний крок – це серуми. В наборі йшло чотири серуми, вони різні, але одного вже немає, тому що я вже використала. Вони в основному націлені на блиск обличчя. І знаєте, після них оцей ефект, як у кореянок, коли шкіра просто блищить. Ось якщо ви любите саме цей ефект, тоді вам за цими товарами.
Наступне – це ось такий крем для зони навколо очей. Він з ліфтинг-ефектом. Я на iHerb багато пробувала, але сподобався насправді тільки ось цей один. Ем, я не можу сказати, що ви отримаєте, знаєте, там оце до-після і зона навколо очей буде там максимально підтягнута, але він працює, правда. Навіть можу сказати, що мені подобається більше, ніж крема, які мені виписує, наприклад, косметолог із набагато дорожчої лінійки. Тому а, рекомендую. Далі, маски. А, в мене є три види. Почну з гавайської маски. Її вже, як ви бачите, немає, я її використала. В складі є ензими та папая. Він дуже класно працює, якщо у вас такий же тип шкіри, як у мене, а в мене саме комбінований тип, тип шкіри, і досить широкі пори. Я постійно над цим працюю, шукаю <laughs> різні товари, косметику, ходжу до косметологів, щоб якось їх зменшити. Ось це, правда, класний варіант. Там треба нанести маску буквально на п'ять хвилин, тобто це швидко, вона буде трохи попікати, потім треба її швидко змити і нанести поверх там якийсь серум чи крем. Ось тому беріть на замітку. Наступна маска того самого бренду, як і серуми. Вона також на звуження пор. Подобається дуже запах. В складі є рожева глина. Ось так він виглядає. Там є невеличкі кісточки. Я знаю, що косметологи не дуже радять наносити схожі склади, але я користуюсь цією маскою раз на раз-два на місяць, тому мені подобається ефект, мені подобається запах, для мене це важливо, і мені подобається результат, тому так, цю також рекомендую. Якщо ви слідкуєте за трендами iHerb, то я впевнена, що ви чули про цю маску. Вона для освітлення шкіри. Ем, в складі є гарбуз, тому такий чудний запах в неї. Треба нанести на десять-двадцять хвилин, залишити на обличчі і потім добре змити. І також це якраз те, що мені прийшло в цій посилці, яку я замовляла в цей раз.
Це нічна маска. Як бачите, я вже нею якийсь час користувалась, бо я ніколи не раджу те, що я сама на собі не тестувала. Вона називається Sleeping Mask. А, дуже подобається. Зранку прокидаєшся і в тебе такий ефект живого, здорового обличчя. Е, така шкіра прямо дуже зволоджена. І для прикладу, е, хочу порівняти з нічною маскою від Rhode, яка також позиціонує себе як нічна маска, е, для сну. Ця, якщо чесно, не подобається. Це, напевно, єдиний товар, який мені не подобається із Rhode. А, неприємна текстура. Ось тут, що не скажеш про засіб з iHerb, який набагато дешевше, тому, правда, звертайте увагу на корейську косметику, вона зачасту набагато краще, ніж популярні бренди. Наступні товари – це патчі під очі. В мене є наразі три. Два із них я люблю та буду вам рекомендувати. Перший – це від Medi-Peel. Це той же бренд, що і ось цей тонер. Він також включає дев'ять пептидів. Цей саме з запахом троянди. Як ви бачите, там буквально залишилось ще пару патчів на один раз. Можливо, сьогодні їх і використаю. Наступний від бренду, який мені подобається, який я вже показувала до цього, ці чорні на колір. Мені не подобається запах. Все, для мене, якщо неприємний запах, мені тоді воно просто не йде. Вони в мене довше, ніж ось ці попередні, але я просто не можу ними користуватись, тому що я їх вдягаю, я чую цей запах і не можу. Просто користуюсь дуже рідко, просто щоб використати, але купувати точно повторно не буду. І останнє з вітаміном С. Вони трошки прибирають затемнення під очима, темні кола, бренд Derma E. Ось такі, і ці вже жовті, золоті, я навіть сказала, на колір. Ось ці мені також подобаються. Але якщо обирати із трьох, тобто якщо ви будете думати, які взяти, я б радила від Medi-Peel. Мені ось ці. Номер один, хоча багато дівчат ставлять саме ці патчі на перше місце, саме так я <laughs> їх і купила. Тому Просто оберіть чи замовте двоє і скажете потім мені, який вам більше сподобався. На самому початку я показувала ось цю умивалку із тревел-версії. І зараз хочу просто показати, що йде в цьому наборі ще. Тут є міст, есенція, ось така досить густа, та глибоко зволожуючий крем для обличчя. Тому, якщо ви хочете замовити щось просто на пробу, а не, не одразу брати повнорозмірні банки, я це дуже рекомендую. В принципі, я так і тестую товари, якщо мені підходить, я краще потім замовлю наступного разу більш розмір. Останнє, що стосується догляду за тілом, це два креми, і це дві мої любові. Цього вже немає. Я не знаю, на камері видно чи ні, але тут просто ось так на дні залишилось. Це зволожуючий лосьйон, у нього досить ніжна і легка текстура, то він не такий, як крем, він швидко вбирає, шкіра швидко вбирає лосьйон. Запах майже нейтральний, що для мене є плюс, і склад дуже класний. Якщо взагалі ви бачите ось ці три букви МЛЕ, беріть. Це дуже класно. А, це так косметологи, косметологи говорять. І ось цей крем. Напевно, якщо ви запитаєте, що точно-точно треба замовити із цього всього, напевно, я скажу, що ось цей крем, тому що тут неймовірний запах. Я коли перед сном наношу цей крем на тіло, в мене враження, що я просто лежу в п'ятизірковому готелі, десь, я не знаю. Да, уявіть просто країну, про яку ви мрієте, самий найкращий готель, ось оцей крем пахне <laughs> як це місце. Просто неймовірний, чудовий, буду купувати знову, знову і знову. Тобто це вау. Ще знайшла <laughs> один засіб. Якщо у вас є висипання, акне, то це дуже класні патчі. Бачите, також майже немає. Я їх використовую точково. Якщо в мене там, наприклад, якийсь прищик вискочив, я беру е, ось ці ватні диски, вони вже е, наповнені засобом, який підсушує шкіру, і буквально за один-два дні у вас просто не буде прищів, тому що воно дуже класно і швидко прибирає ось це запалення та почервоніння. Тому дуже класний такий рятівник.
Поговоримо про добавки. Я дуже глибоко не буду входити в цю тему, тому що я вважаю, що всі добавки має підбирати лікар, так само, як і вітаміни, але ось цей колаген я точно буду вам рекомендувати. Якщо ви передивитесь мій хайлайт в інстаграмі iHerb, ви побачите, що там постійно я його раджу, тому що дуже великий е, розмір. Тут немає смаку взагалі. Е, у цього бренда є колаген зі смаками, але я обираю ось саме такий. Колаген краще вживати з вітаміном С, в якій формі ви це будете робити, обирати вам, чи це будуть вітаміни, чи ви будете їсти, наприклад, апельсини, чи пити фреші. На фреші дуже сильно не налягайте, тому що, як ми знаємо, що коли із фрукта ми забираємо лише тільки сік, то ми залишаємо велику кількість глюкози, а клітковина залишається ось якраз в оцій м'якоті, яку е, ми викидаємо. Тому інколи я можу там випити колаген і е, фреш, але не дуже часто, якщо чесно. Ось. Тому цей я рекомендую, я пробувала різні, цей морський, але там є е, і тваринного походження, саме цей рослинного. Інколи, коли я розумію, що я не добираю в своєму раціоні клітковини, я можу в смузі додати ось таку клітковину. До цього в мене була яблучна, зараз я обрала саме цю, тому також класна штука, одну-дві ложки додаю в смузі, перебиваю і не їм багато того, що я, <laughs> чого я не дуже сильно люблю їсти, а це, по суті, клітковина. Да, да, я намагаюсь любити все корисне, але мені це не завжди легко дається. І, напевно, останнє, що покажу, це вітаміни. Я просто швидко пройдусь, тому що, знову ж таки, я не лікар, я не буду вам радити. Що я точно можу сказати, що так як я проживаю в Португалії, наприклад, я пішла, здала аналізи, вони в мене показали досить низький рівень заліза. Я заходжу в аптеку, запитую залізо, мені говорять ціну там вісімнадцять, двадцять, навіть тридцять євро буває, що досить дорого, як для одного інгредієнта, по типу як залізо. Тому я йду на iHerb і замовляю. Ось, наприклад, ось залізо в мене є.
І також ось. Переважно я обираю саме цей бренд Now Food. Мені він дуже подобається, я прямо роками ним користуюсь. У мене там і омега є, і залізо, і інші елементи, яких не, не вистачає моєму організмові. Я із тих людей, хто кожен рік, раз на рік тисячу відсотків я йду з чоловіком здавати всі аналізи, щоб знати, що з моїм організмом. Мені набагато легше один раз піти здати кров, перевірити повністю свій організм, ніж думати, все добре чи не добре. Я досить тривожна людина, і якщо я зачепилась за якусь думку, я її можу там на своїй <laughs> внутрішній центрифузі розкрутити так, що я просто буду накручена. Я це не люблю. Кожен червень, не знаю чому, просто так колись ми почали ходити здавати кров саме в червні, і так ми робимо кожен рік. Там червень, травень ми здаємо аналізи, і потім, якщо є якісь провиси, зазвичай в мене їх немає, але якщо є, то я просто заходжу на iHerb і добираю вітаміни, яких мені не вистачає. Але, звичайно, що в ідеалі е, набирати вітаміни за рахунок овочів, продуктів різних. І, напевно, останнє, що покажу, це Genius Mushrooms, геніальні гриби. Коротше, це якийсь прикол. Я рандомно замовила саме ці е, вітаміни, цю добавку. Е, вона працює на енергію, імунну систему, а також там ясність розуму. Коли ми з чоловіком там перед початком робочого дня випиваємо по одній ось такій вітамінці, просто продуктивність ось так взлітає. Я не знаю, що вони туди мішають, що там за гриби такі. Звичайно, що це не наркотики, але, блін, вони дуже прикольні. Тому, якщо вам треба якісь геніальні ідеї, просто щоб ви їх клепали, штампували, ось просто зверніть увагу на, на ці Genius Mushrooms. А, що я ще замовила на iHerb, майже забула. Маски для обличчя. Я не можу жити без масок. Е, я для себе обрала той шлях, що я краще буду робити там кожні два-три дні маску, ніж там, я не знаю, відкладати цей момент, там, не знаєте, там, поїхати у відпустку чи ще щось. Я хочу просто доглядати за своєю шкірою тут і зараз.
Е, я не здивую вас, да, коли покажу е, цей бренд. Е, ось вона, бачите, ще новенька, але це вже, напевно, п'ята коробка. Я замовляю одразу наборами. Тут по десять пакувань. У цього бренда ще є інша зволожуюча маска, також продається по десять штук. Набір коштує щось там двадцять п'ять двадцять вісім євро, тобто одна маска виходить там два п'ятдесят євро. Ось, мені дуже подобається. Цю я просто і повторювала, і буду повторювати знову, знову, знову. Це моя також щира рекомендація. Прямо, не знаю, може я навіть е, додам просто скріншот і покажу, що я в своїх замовленнях додаю саме цю маску. І замовила Puffy Face Fit Cooling Mask. Вона дуже класно працює, щоб прибрати набряклість. У мене є така штука. Я можу там прокинутись і бачу набряклість, тому ось, якщо у вас є також ця історія, зверніть увагу. Їх також було десять штук. Я вже користувалась, напевно, три рази. Ось. Чудне обличчя, але працює. І, як ви знаєте, маски краще класти в холодильник, щоб вони були трохи більше звол-, охолоджені. Так вони краще працюють. Для цієї взагалі це прям така рекомендація, яка написана на упаковці, що треба її охолодити. І зверху, коли я нанесла маску, я проходжусь ось таким ролером. Ось. Тому на цьому все. Я сподіваюся, що це було для вас корисно. Буду рада, якщо ви поділитесь в коментарях своїми улюбленими товарами, тому що, мені здається, кожна друга людина, <laughs> кожна друга дівчина, вона замовляє собі щось на iHerb від вітамін до доглядової косметики чи масок. Тому буду щиро чекати вас в коментарях. І, звичайно, залишайте лайки, це буде для мене дуже приємно. Підписуйтесь на канал. Ну, коротше, всі оці прикольчики. Далі більше, далі цікавіше. І нарешті я можу викинути свої пусті баночки та коробки, які я зберігала <laughs> місяцями для вас.